Далі говоримо про інше. Підприємці просять владу розкрити інформацію про поклади вітчизняних корисних копалин. Європейська бізнес-асоціація вже надіслала відповідне звернення у Кабмін, повідомила прес-служба спілки на офіційному сайті. У ньому йдеться про обмежені грифами «таємно» або «для службового користування» дані щодо покладів алмазів, золота, літію, титану та інших стратегічних матеріалів. Європейська бізнес-асоціація вважає, що зняття інформаційних обмежень допоможе залучити додаткові інвестиції у видобуток і переробну промисловість, не завдаючи шкоди нацбезпеці України. Детальніше про це поговоримо з Мар'яною Оганян, менеджеркою комітету надрокористування Європейської бізнес-асоціації. Пані Мар'яно, вітаємо вас наживо на Суспільному.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Як з'явилася така ініціатива написати лист уряду, щоб вони зняли гриф таємно або для службового користування щодо цієї інформації?
Дякую за запитання. Насправді, Комітет надрокористування Європейської бізнес-асоціації є максимально активним в своїх ініціативах. І вже 2 роки поспіль ми проводимо індустріальний день, який називається Mining Day, в межах якого проводимо дослідження ринку надрокористування, перспектив розвитку тощо. І в жовтні 2024 року ми проводили дослідження, і у відповідях на це дослідження 66% респондентів зазначили, що зняття таких грифів, як таємно та для службового користування з певної геологічної інформації, сприятиме розвитку галузі, залученню іноземних інвестицій, зокрема під час дії воєнного стану.
Пані Мар'яна, чому для влади, для бізнесу так важливо, щоб влада розкрила цю інформацію? В чому полягає така потреба? Є зараз бажаючі вкладатися у розвиток цих родовищ?
Дякую. Насамперед я поясню загалом, яка інформація є обмеженою, так? Тобто в Україні державою охороняється інформація, розголошення якої може становити загрозу для національної безпеки, і такій інформації надається статус державної таємниці. До неї належать відомості про балансові запаси певних видів корисних копалин, а так само відомості про перспективи видобутку і розвитки певних корисних копалин по цілій Україні. Міністерством економіки України нещодавно було визначено деякі сектори, які можуть швидко і максимально надати підвищення ВВП при відбудові України, зокрема шляхом залучення інвестицій. Серед таких секторів є якраз критичні сировинні матеріали. Ми вважаємо, що інтерес міжнародних інвесторів протягом останнього часу є досить високим щодо цього, зокрема в контексті того, що в 2021 році Україною разом з ЄС було підписано меморандум про співпрацю в цій сфері, про розвиток критичних сировинних матеріалів разом із ЄС, а також сприяння ланцюгам постачання цієї сировини. Окрім цього, як ми вже всі знаємо, планом перемоги президента України, який був нещодавно озвучений, четвертий пункт передбачає використання стратегічного економічного потенціалу України та пропонується стратегічним партнерам підписати спеціальну угоду про спільний захист корисних копалин, тобто критичних сировинних матеріалів на території України та інвестування. Ми, як Європейська бізнес-асоціація, вбачаємо, що загалом, враховуючи наші ресурси, ми маємо можливість забезпечити довгострокову конкуренцію на міжнародному ринку за рахунок того, що з цих корисних копалин можуть вироблятися товари, які мають дуже високу додану вартість, і якраз закриття геологічної інформації зовсім не сприяє інвестуванню. Це пов'язано з тим, що в першу чергу для ознайомлення надається інформація, з якої вилучена вся інформація, яка містить державну таємницю. Другою причиною є те, що міжнародним інвесторам за кордон заборонено пересилати таку інформацію. Відповідно, такі обмеження, попри високий інтерес до галузі, мають певні обтяження. Ми вважаємо, що використання іноземного досвіду, зокрема Штатів та Європейського Союзу щодо відкритості даних по критичних сировинних матеріалах, може нам надати великий плюс і сприятиме якраз залученню інвестицій в галузь, збільшенню робочих місць, зокрема під час воєнного стану. Адже значна кількість ресурсів, які не розробляються, вони фактично не становлять практичної цінності для економіки держави.
Точно.
Тому через відсутність в Україні достатнього капіталу, сучасних іноземних технологій, без зняття грифів нам буде важко заручитися підтримкою міжнародних інвесторів.
Так.
Дякуємо.
Дякуємо дуже. Мар'яна Оганян, менеджерка комітету надрокористування Європейської бізнес-асоціації.